І так, короче, всім привіт. Вот, получается, зробив дельту на продажу на 72 куба. А чому на 72? Тому що поки я робив її, то знайшовся в мене вже на нього покупатель і сказав, мене влаштовує 72. Якщо буде дешевше, то значить хай буде 72. Ну так, короче, якось так. Так, хочу показати, яка вона вообще і що тут, в принципі, є для неї, так сказати. Тому що я її складав з рами, купив раму і потім пішов мотор, там до мотора запчасті, і там диск, там то, там скат, тут скат, кстати, беушний, ну, в принципі, ще нормально. А скат спереді куплявся новий, ну, в принципі, видно, що новий. А спереду диск, все рівненьке, нічого. Що треба було, спиці замінив, виставив, вирівняв, бо був трошки кривий. Тросики, ну, видно, що нові, це на спідометрі тормоза, то все. Вилка тут, ці пера, чи як воно там, короче, основне. Абсолютно новий, блін. Прийшлося купляти, бо ні в какую беушний не хотілося ставити, бо всі поцарапані були. Тобто вилка проходить не один рік, тому що воно поки там нове. Ну, понятно, сальники, масло, все там теж хороше, чисте і нове. Покамість, як не є. Повороти от такі тут стоять, ромбики. Вони нові. І фара теж наподобі типу дельти, кажеться. Ну, фара теж нова. Лампочка тут теж стоїть нова, а ту рідню я викинув, тому що вона взагалі жовтим світила, а це яскраво синьо-білим таким. Короче, класно. Сигнал, виходить, отут. Но тільки треба, щоб акумулятор стояв, щоб він того працював. Тому що на генераторі цьому не хоче воно піпі і всім прочим. Так, короче, а от насчет щиточка, як бачите, він був всенький конкретно побитий, погнутий, але на даний момент все хорошо. Мені, в принципі, результат подобається. Як бачите, тут проводка все акуратно там сложена, немає ніяких там косяків. Все там акуратно, все чистенько. А от тут, бачите, теж гаєчка ця нова. І це покрасене, руль покрасений. Болтики сюди прийшлось нові купляти, бо там беушні в мене були такі ржаві, не вийшло вичухати. Тросики нові. На газульку новий тросик, тільки вже тут я встиг перегризти його. Та я з ізолентою перемотав, бо случайно тут перекусило, короче, його. Ну, це мій косяк. Блокіратор руля теж стоїть новий. Болтики скрізь тут стоять. Більшість нових, а якщо беушний, оце, наприклад, беушний, ну він в хорошому стані. Оця деталь не красилася, <clears throat> і оця теж не красилася. Камера спереді нова, ззаді, кажеться, беушна.
Сальничок тут стоїть, типа пильник. Оська тут все хорошо. Подшипники один міняв, другий не міняв, бо там і так все хорошо. Вилка ця красена, тут вуха нічого не обірване. Біля щитка взагалі претензій немає, як по окрасці і по крепежам. Все хорошо. Болтики, бачите, стоять там хороші, деякі нові, деякі беушні, но тільки з хорошими різьбами і не полівізовані. Коротше, все там хорошо. Мотор в окончанні подумав та й покрасив чорний цвет, даже болтики прикрасив. Думаю, та ладно, хай буде, тільки оцього гусака, коротше, ну так сказати, я на нього кажу, гусак не красив. А це вже трошки того, тому що не раз карбюратора скидав, бо він в мене тік і всьому прочому, в окончанні прийшлось купити новий. Оце карбюратор новий. Просто там трошки мазюки, бо, коротше, я вже на ньому їздив потрошки, ти вже мив і всьому прочим. Тож треба було поняти, чи воно робить, чи не робить. Толком. А тут зараз продам, думаю, ти прибіжиш ще в перший день. Правильно, правильно. Та й, коротше, наче як трошки обкатав, бо циліндр тут стоїть новий, це він не крашений. О, ні, я вибачаюсь, да, він трошки підкрашений, бо місцями прийшов, коротше, з дефектами і ржавий. Та мені прийшлося підкрасити. Свічка тут там стоїть підкрашена. Нічого страшного, хай собі буде підкрашена. Болтики тут були блискучого, коротше, цвета, все нормально було. Але я взяв і все так і покрасив. Коліно тут покрасено вогнеупорною, наче поки мізь не вигорає. Я де там приїхав десь 5, 7, 10 кілометрів, ще не вигоріло. Защита, це понятно, з другого. Взагалі труба зроблена з двох частин. Це одна частина, а коліно це взагалі від другого. Тому що там попередня дуже сильно була пом'ята. А тут нема ніяких м'ятин, все хорошо. Лапка, наче десь тут була. А ні, вибачаюсь, тут лапка все хорошо. Тільки ось до тут трошки маленька м'ятинка. Лапки ось до <clears throat> підножки, коротше, такі го, маленькі такі резиночки, хорошо воно чіпляється. Коротше, ногу тут удобно ставити, всім прочим. Заводиться він, кстати, дуже легко. Якщо що, зараз я заведу рукою. Да, завів рукою. Кстати, обороти отако десь одиничка. На одинички робить, все нормально, не глохне, все хорошо. Повороти працюють.
І подсветка тут зеленим, тут білим, тут у мене тоже подсветку зробив, хай собі світить. Особливо вечором, понятне діло, що тільки включається оце світло чи габарит, і сразу тут, тут світло, тут. І дальне повороти, це все блимає, все так і положено. Серединку я покрасив червоним, я її восстановляв, вона була потріскана, таке всім прочим, але ніде навіть не видно, що я її робив, так сказати. Це ключі від бака, бо кришка тут, виходить, тоже нова, ну, що блокера теж нове, що це, і замок зажигання, коротше, типа нове. Це кусочок ізоленти, щоб ключі не дерли, так сказати, лишній раз руля. Цього вижимні, що правий, що лівий, вони беушні, но посадка, все остальне, там все хорошо. Переключателі ці, все стоїть беушне, но всередині некоторі деталі нові. Ну, коротше, відмінно все працює. Бак покрасений, все хорошо. Дельта X, типа X Дельта. В принципі, X сам можна було не клеїти, ну, коротше, приклеїв. Якось так. Бардачки цього кришечки. Коротше, зробив я їх саморобні. Мені, в принципі, подобається. Все нормально. Отак воно виглядає. Маятник тут зроблений на совість. Я купив його зашарпано, ну восстановив, що до нього вообще тепер не придертися. Сайлентблоки поставив сюди нові. Получається, от жабка стоїть тут там новенька. Пружиночка одна, друга, третя, коротше, тоже новенька. Подножки задні тоже нові. Амортизатори вот так я зробив, різним цветами покрасив. Якщо вот так подивитися, то воно так. А якщо вот так, то воно там золотисто чорним. Ну, коротше, якось так. І амортизує, все хорошо. Сидіння, коротше, вот таке. Чехли купив, а знизу там наче двоєчка чи півтора толщина матеріалу. Це я взяв старе і обшив всередині повністю грубим. Ну, тепер воно крепко усилене. Центральний цей багажник, коротше, покрасив, бо він був іржавий, вишарував, покрасив. Задній диск ідеально тоже все рівний. На вигляд він, в принципі, такий, якщо дивитися, то як новий. Ну, не скажеш, що він беушний. Просто конкретно почухав його, він ніде не був ні кривий, нічого, тільки місцями поцоканий, то я наждачкою повишаровував, закрасив і получився диск як новий, так сказати. Барабан, це все, понятно, тоже все вичищено, відрегулювано, все, тормоза хорошо є. Тяги, як бачите, тоже нові, що там, що там, болтики, гаєчки, шайбочки, бачите, тоже все стоїть нове. Що тут, в принципі, що вот тут. Бачите, скрізь стоїть нове. Вот даже подушечка тут стоїть тоже нова.
І золотистим зеленим таким покрасена тяга ця упорна. Тут тоже все нормально. Щиток вот такий тут получився, хороший, в принципі. І взаді його обрізав трошки, бо так треба було, бо знизу там було вже гнильот, і я так його обрізав, все нормально. Повороти, бачите, тут все хорошо. На рідне місце, но просверлив насквозь. Оце купляв, новеньке, прийшлося, бо в наличии. Я міг би, в принципі, зробити, ну, типа самоділку якусь там колхоз, але не хотів вже сильно так гратися. Стоп тут стоїть з якогось там беушного купив, я не помню. Ну, коротше, сімно в копійку вийшов. Ззаді отак я, виходить, зробив. На двох болтах тримається, хотів ще третій, але воно і так конкретно прочно тримається, все хорошо. Кстати, воно от нажимається. А переднє тверде, жорстковате таке.
Що ти постійно паразит? Ти за світ платиш?
Звездочка покрасена в золотистый цвет. Не выходена, все нормально. Цепок тоже в хорошому стані. Ну, короче, якось так. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.